Якщо у вас трос капота сказав до побачення, беремо оцю кочергу із домкрата, йдемо під капот його відкривати. Та сторона вже відкрилася. Я зсередини потягнув за тросик. А ця сторона не відкривається. Треба потягнути. Там всередині є такий язичок, який впирається в трос. Він, виходить, стягується. Тому треба вставити цю кочергу, зачепити за той трос. І смикнуть. Опа. Тепер можна і замінити трос. Виходить, оцей гачечок, воно тягне всередину і відкривається. А цей гачечок також всередину тягне. Вони стискаються і розслабляють ці ось відповідні частини на капоті. Отак от. Користуйтесь.